Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Вибачення Зеленського. Стармер на саміті, який сьогодні відбудеться, заявить, що Зеленський мав налагодити стосунки з Трампом. Американська адміністрація хоче, щоб Зеленський вибачився публічно. Я не кажу, що Зеленському треба вибачатися, тому що він нахер нікого не посилав, по морді не бив. Але іншого виходу в нього немає. Я думаю, що він вибачиться, тому що без цього налагодити стосунки буде нереально. Також на саміті, що дуже важливо, Стармер заявить, що перемовини про мир в Україні є одні і їх веде Трамп. Це теж Зеленському і всім європейським лідерам. Також він їм скаже, що не треба писати постики в Твіттері, а треба давати гроші Україні і військову допомогу, і так проявляти свою позицію, а не ну, наїжджати на Трампа, тому що він говорив з Трампом. Чи Зеленський вибачиться? Я думаю, так, йому нема що робити іншого. Дуже погано, що його команда не була готова до таких перемовин, до провокацій. А ще саме основне, тепер всі перемовини будуть йти без України. Ну, тобто нам через Стармера, через Європу будуть передавати, що робити. От побачите, як це буде відбуватися. Напишіть, що ви думаєте, чи вибачиться Зеленський, чи ні, для того, щоб, ну, забезпечити мир в Україні, взагалі забезпечити, щоб нам не зупинили всі допомоги.